Так, ну, ранок починається, як завжди, не з кави. З цієї ось дівчини. Так, вона начебто крикнула. Ага. Бачу, вони ще ідуть. Бажаючи. Давайте спробуйте залізти. Як вам, <laughs> як вам моя відстрілочна нова? Так, я взяв ресурси, хочу нарешті поліпшити відстрілочну, бо з малим не встигнеш. Так. Поліпшуємо це все. Як мінімум цю частину до бетону. Ну і, і оці частини також. Бетону, на жаль, мало. У мене нема бетонозмішувача.